Привіт, мої підписники! Я відкриваю сьогодні 15 легендарних стардропів на своєму аккаунті, на аккаунті брата і на своєму твінкові Біляш. Так, я вже один легендарний стардроп відкрив. Так, мені випав скін на Лолу. От такий галактична Лола. У мене була Кобра Лола, але мені більше галактична все любить. Відкриваємо ще один. Так, нажимаємо. Пайпер! Да! Да, Пайпер, я її дуже хотів. Ура, Пайпер! Круто! Фу, я її просто дуже хотів. Круть. Так, далі. Ще один. Ну, це не дуже скін. Попкорн Ріко. Ну, не дуже. Ще один легендарний. Так. Пасівка на Едгара норм. І останній. О, гіперзаряд на Фенга. Це дуже крутий гіперзаряд. Ну, найкраще це мені випало просто Пайпер. Пайпер, де моя Пайпер? Так, прокачуємо. Тут мій брат коло мене, поздоровайся.
Всім привіт!
О, зразу на сьому силу. Імба, я її буду качати. Я буду її качати. Я обожнюю просто Пайпер. Це один з моїх найулюбленіших боєць. Ну, гіперзаряд на Фенга теж крутий. Ну і все таке. Так, я зараз вернусь, тільки перезайду на брата аккаунт. Так, ну я повернувся. Будемо вибивати. Це брата аккаунт. Так, нажимаємо. Ну, що так глючить? Ну, не глючить. І нажимаємо. О, нормально. Красавчик Кольт, норм. Блін, так лагає. Так, ще один стардроп. Так. Плюс ще один. Ну, єдинорог Барлі. Так, ну нормально. Заскріншочу. Потім. Так. Ну, норм скін.
Так, забрати. Так, це, кстати, брат нажимав. Тепер я один нажимаю. Ігор, кажи круто.
Так, давай, що тобі випаде.
Так.
І.
Ахлай махалай, випадай лега.
От я ван. І капець ти везучий.
Ну, пасівка на база.
Тепер я, тепер я.
Нормально. Так, ще одну ти, потім я ще одну.
Ні.
І потім на біляші я буду відкривати.
Отак, це буде інтересно. І пошла жаришка. О, Анджело, це ж крутий боєць.
Анджело!
Офигеть.
І останній я. Зараз пошаманимо.
Не, вані, ай,
<laughs> Випадає лега, випадає лега, випадає лега, випадає лега. Все. Ну, поки ми по одному бойцеві вибили один одному. І бам. Хенк.
Ну ты, конечно, везунчик, спасибо.
Капець.
Спасибо, мужик. Я тебе очень.
Це капець. Я Ігореві два бойця вибив за сьогодні.
О, це Я в шоке.
Так, хтось мене приглашає. Ну, нормально, я брату вибив пасівку на база, Анджело і Хенка.
Анджело! Офигеть! Тепер.
І тепер я перезайду на свій твінк, почекайте трошки. Так, я зайшов, тут же якийсь входя. Так. Ви получили спрей для скіна Godzilla Buzz. Капець, мені безплатний. Ви получили іконку игрока для скіна. А, нормально. Так, о, забираю пінчики і завтра я заберу Едгара. Чекайте, у мене тут Едгар є? Ні, нема. Нормально. Ідемо забирати легендарку. О, бачите, пасхалко, пасхалко на кубках 1488.
Пасхалко, пасхалко.
Так, відкриваємо середню третю везучу легендарну. Нажимаємо. І давай, діду, бабу, наливай. Ну, пасівка на Шелі, нормально. Тепер брат одну відкриває.
Ахалай, махалай, діду бабі наливай, легендарку вибивай.
А, ну нормально, Ніта.
Ну, не очень, но хотя бы что-то.
Морская Ніта.
Ну, повезло хотя бы что-то.
Так, відкриваємо ще одну. Бум. А, фігня. Тачдаун бул. Ну, таке не дуже. Дроп на цьому аккаунті. Ще одна. Ну, гіперзаряд на Шелі. Ну, на біляші що то дроп непонятний якийсь сьогодні. А, ще один скін на була вообще. Ну, сьогодні на біляші не дуже хороший дроп.
Ну, біля Шелі.
Ну таке дроп сьогодні не дуже. Тут Дінамайк, да, ну Майк. Ну, нормально так. Так, де я був, де був? Тачдаун був і Вікінг був. Ну, мені більше Вікінг був подобається. Цей скін теж полузащитник був. Кстати, я забираю 79 гемів. Ой, 79 гемів. І хочу купити. А, цей скін 149. І хочу собі купити золото Ranger Бок. Ну, бувайте всі.